OpenAI запустили свого першого агента, оператора, який вміє працювати з комп'ютером так, як це роблять люди. Ось усе, що потрібно знати: плюси, мінуси, можливості та обмеження. Оператор використовує хмарний браузер для виконання завдань за вас. Він може бронювати столи у закладах, купувати квитки, замовляти їжу чи навіть робити покупки в продуктових магазинах. У демонстрації завантажили рукописний список покупок, і оператор зрозумів його, починаючи знаходити товари у магазині та додавати їх у кошик. Цей агент базується на новій моделі Computer Using Agent, побудованій на GPT-4o і навчений використовувати комп'ютер як людина, дивитися на екран, управляти мишею і клавіатурою. OpenAI впровадила суворі заходи безпеки, певні сайти заблоковано, а перед прийняттям важливих рішень завжди потрібне ваше підтвердження. При цьому ви можете забрати керування у будь-який момент. Зараз оператор знаходиться на стадії дослідницького перегляду, тобто він ще вчиться і може помилятися. Наразі він доступний лише для про-користувачів у Сполучених Штатах, але OpenAI планує скоро розширити доступ для плюс-користувачів інших країн та навіть через API. Також очікується випуск ще більш просунутих агентів у майбутньому. Це безумовно змінить правила гри для багатьох бізнесів і створить нові можливості. Що ви думаєте про цей прорив?